Пробка, йо-моє. Я всіх вітаю на каналі. Їду зараз на Штутгарт, на цікаву одну стоянку, тому вийшов в онлайн-трансляцію. Якщо когось цікавлять автомобілі, перейдіть по посиланню, куди я їду. Це аж за Штутгарт. Погляньте, можливо, на цій стоянці є щось цікаве для вас, то можна буде оглянути недорого. Тому що так, огляд. Попередження ці. Так, пристроюся. Звуження полоси йде. Їду я, до речі, дивитись Volkswagen Passat B8. Він тільки вийшов вчора з 350 тисяч пробігу. Це хтось скаже, все, металолом, здавати треба. От. Ну, але як я вже тисячу раз на каналі тут говорив, не цифри головне, не цифри пробігу, а довжина дистанцій, на якій зроблено той пробіг. Може бути машина 40-50 тисяч кілометрів в маленькому містечку, там розвозчик піци або там якихось документів доставка, або й пенсіонер, який їздив до супермаркта 3 кілометри і ніколи навіть толком машину не прогрівав. Там буде і мотор вграний в дизелю, тому що дизель любить прогрітись до температури. Кожна заводка дизельного мотора — це є знос певний. Вона дорівнює, напевно, тисячі не менше кілометрів кожна заводка. Мотористи зі мною погодяться. Машина створена, кожен мотор дизельний створений, ну як і бензиновий, створений для роботи в температурному режимі там 100 градусів, скажімо, там, чи 95, чи 90, як в якій моделі. І коли температура менша, зазори на вкладишах всюди вони збільшені, а в дизелю тиск дуже великий, приходиться на колінвал, на шатуни, на вкладиші. І воно з часом наклепує. От. Та й форсунки забиваються, та й регенерація не відбувається така, як потрібно.
Тобто машина може бути з малим пробігом і погана. Я тут якось показував давно вже свій власний Passat продавав. До речі, за таку ціну, як зараз тут треба платити за нерозмитнений. 10 700 щось доларів я його віддав. І люди досі їздять 570 тисяч пробігу. І нормально їздять люди. Машина була в нормальному стані, тому що вона їздила на великій відстані. От моя Tesla також їздить виключно на великій відстані. Зараз їду знову 280 кілометрів мені до Passat. Зателефонував я за цей Passat, каже, в мене багато дзвінків. Якщо хочеш, приїжджай зараз. Ну, я кажу, зараз я. Давай завтра приїду. Ні, в мене, якщо то на 3 години я назначив зустріч з кимось. Якщо ти хочеш, там до першої, до другої, якщо приїдеш, то можеш їхати. Я тоді зателефоную, щоб приїжджали пізніше. От. Поліцаї стоять, хоч би не поїхали за мною, бо прийдеться <laughs> припиняти онлайн-трансляцію. От. Ну і вирішив їхати відразу. Так що при потребі покупки автомобіля гляньте на всякий випадок на цю стоянку. Можливо, знайдете щось для себе. В описі під відео є посилання. Клікайте посилання, дивіться. Може, щось знайдете для вас, то можна буде за полтішок оглянути машину, а не за 250, якщо окремий огляд. От. Так що приїду, покажу і вам цей огляд. Останнім часом тільки Passat і заказує Україна, а це замовник з Польщі бере не для розмитнення машину, бере машину для користування в Польщі, для реєстрації в Польщі. І свідомо чоловік втрачає немалу суму. 10 200 машина коштує брутто, ну і нетто ціна була б на 19% дешевшою. Але він вивозити з Євросоюзу не буде, тому втрачає гроші. Якби машину брав на фірму європейську, то машина бралась би за брутто ціну. Але так як бере для приватних потреб, то штоєр не повертається.
А Passat класний, на фотках видно, що він ніде не пошкоджений. Ну, коли є що прикривати, то видно, що з певної проекції там все сфотографовано або замітовано, ніби погана якість пристрою, там, зйомки в телефоні, ну, але вже ці фокуси я всі знаю. А тут класно все відзнято, всі фоточки такі, як треба. От, Алькантара, DSG, Highline версія, машина така, як треба. Ну, шкода, що не схотів підійти до машини. Я зазвичай питаю, підійдіть до машини і покажіть мені сидіння там знизу, зліва, карту водія, кермо, покажіть мені. Не спіша, крупним планом. Рукоятку передач, все там, всі кнопочки. От. І тоді можна там, особливо ремінь видвинутий, коли там чи є вже ворс на ньому, чи немає. Оце є знос автомобіля, а цифри пробігу то дурниця. От. Головне при огляді звертайте на це увагу. От ремінь. Всі в Німеччині одягають завжди ремінь. Ніхто без ременя не їздить, тому що це дорого по штрафах коштує. Звичайно, це не 100% гарантія. Може бути в когось курточка з замками, там яка-небудь там рокерська, та й буде витріпаний. Не по одному ременю безпеки, по всьому треба дивитися. Ну, але ремінь найбільш відповідає завжди пробігу, не пробігу, зносу машини. Тому що всі ці деталі, які я от назвав, да, ну, їх більше насправді. Там і двері треба водія попробувати, замки подивитись, чи двері не шатаються, люфта нема на завісах, замки подивитись, наскільки знос. Бо ж кількість закривань дверей, вона теж показує, на довгій дистанції машина наїздила чи на короткі. От, все треба дивитись. І це з точністю відповідає всім вузлам і агрегатам технічної сторони автомобіля. Все воно, якщо зализані кнопочки, там оці склопіднімачів, всі регулювання на кермі, ці, на мультикермі, то воно все те ж саме буде і технічно. Перериває відео, вічно наярює. Закінчую, бо не дасть відзняти відео. Шлють купу скарг, тисячі скарг. Якщо мій канал видалять, все рівно я тебе, падло, буду душити. За те, що ти, скотина, військових грієш на гроші, я тебе буду, тварину, душити. Вже немає каналу Амбасадор.